Викторович, как минимум Вашингтон Пост, ты понял?
Плановий ремонт залізниці. Вже зняли старі рейки та шпали. Зараз спецтехнікою вирівнюють основу для нової колії. Її укладають напівзібраною. Шпали завчасно прикрутили до рейок. Робота з такими пакетами суттєво економить час.
Ця рейкошпальна решітка зарані збирається на базі, привозиться на блоковозі, потім вкладається в колію укладальним краном.
Під час укладення нових рейок машиноколісна станція пересувається по щойно вкладених коліях. Пакет за пакетом. Вдень монтери вкладають близько кілометра нових рейок. На сьогодні запланували пройти 900 метрів. Кожен пакет стикують із попереднім. Потрібно, щоб рейки лягли в один рівень. Вже після роботи вкладального крану на колії працюють монтери. Вони фіксують кожен стик. Тут уже тільки ручна робота.
По уровню. Зажимаємо кожен штрих, щоб нікуди не дівалося воно.
З початку війни колійникам суттєво додалося роботи. На них зараз лежить основна задача – відновлювати залізничне полотно після ракетних ударів. Зізнаються, що іноді доводиться працювати попри ризики нових прильотів. Кажуть, тут головне – повністю поринути у роботу, щоб забути про свій страх.
Ну, як робимо, воно забуваємося, що якийсь, десь буде щось прильот або ще що. Ну, треба робити. Якщо не будемо робити, робота вся стане.
На залізниці кажуть, що саме від колійників найбільше залежить безпека руху. Точність та якість роботи цих людей дає змогу країні не зупинятися, попри обстріли та прильоти. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.